Сьогодні 13 вересня і перед нами кишмиш століття. Цей кишмиш американської селекції, крупноплодний, раннього терміну дозрівання, з чудовим мускатним ароматом. Ми бачимо витягнуту ягідку, доволі ягідка немаленька. Ягідка в районі 5, окремі є 8-10 грамів. Ось. Кущ врожайний, грони від пів кілограма до кілограма, навіть і більші з приростом старої деревини. Ось кишмиш доволі цікавий. Ось всім ось рекомендую. Ось. Кишмиш століття.